Греція в боргах, дефолту не уникнути. Ризик його інвестори вже оцінюють у дев'яносто вісім відсотків. Переконати їх у тому, що країна зможе подолати боргову кризу, прем'єр-міністру держави не вдалося. Водночас, у разі дефолту вкладники отримають усього сорок відсотків від номінальної вартості облігацій країни. Підтримати Грецію намагається Німеччина, адже негативні наслідки можуть охопити всю єврозону. Загалом країна завинила приблизно триста мільярдів євро. Щоправда, експерти додають, віддати терміново необхідно приблизно сорок мільярдів.
Потрібно фактично зробити емісію євро на ну, сорок, хай навіть п'ятдесят мільярдів. Якщо б цю емісію зробили, закрили. Тобто, розумієте, яка ситуація? В результаті того, що Греція є учасником євро, вона не може самостійно робити емісію. Це рішення може прийняти виключно тільки Центробанк
Якщо Греція оголосить дефолт, спрацює принцип доміно, і рятувати доведеться вже французькі та німецькі банки, адже вони володіють великою кількістю грецьких єврооблігацій.
Греції. Це не стосується України. Чому не стосується? Український уряд не володіє єврооблігаціями Греції взагалі. Не одної з облігацій, крім того, українські банки.
Щоправда, вітчизняні фінустанови надаватимуть позики неактивно. Позначиться грецька криза і на курсі долара. Він зросте, а разом із ним впадуть ціни на нафту.
Это будет не очень хорошо для российского рубля, а соответственно и для украинской гривны. И тогда у Национального банка встанет вопрос, а что делать? То ли все-таки держать восемь ноль, что они сейчас делают, либо позволить гривне тоже немного девальвироваться.
Нещодавно кредитори Греції, а це Ем Ве Еф, Єврокомісія та Європейський центральний банк, намагалися відновити переговори щодо надання країні чергового траншу у розмірі восьми мільярдів євро. Щоправда, на початку вересня перемовини припинили, бо Греція не виконує своїх зобов'язань.